Все починається чарівно. Ви проводите разом купа часу, годинами розмовляєте, стаєте близькими друзями, палкими коханцями. Романтичних вечорів та подарунків просто не злічити, а потім чомусь раптом все це сходить на нуль. Ви починаєте віддалятися, перестаєте спілкуватися з незрозумілої, здавалося б, причини. І потім в якийсь момент ви закохана павуха, а чоловік не відповідає на ваші повідомлення. Знайомо? Ой, щось мені здається так, тому що це дуже поширена історія. Вітаю вас, мої психологічно підковані підписники. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся в це відео, в якому я сьогодні розповім про причини, чому чоловіки можуть втрачати інтерес до жінки. З яких таких причин, яка наша поведінка, да, ми це зазвичай робимо абсолютно не спеціально, може зчитуватися чоловіками як такої, яка навпаки відштовхує, і чоловіки починають віддалятися та все менше і менше шукати з нами зустрічі, поки не втратять взагалі. Особливо, прям важливо, запам'ятайте, я роблю цю ремарочку, важливо, не для того я це все розповідаю, щоб ви себе змін, змінювали, фіксили і бігали, міняли себе там якось, ламали, викрашували, підкачували, щоб <clears throat> чоловік знову вами зацікавився. Ні, не для цього. Я відео це знімаю для того, щоб ви звернули на деякі, на деякі ем, причини, ой, ознаки нашої поведінки жіночої, тому що насправді е, те, чому ми так себе поводимо, далеко пофіг на тих чоловіків насправді в цьому моменті, це із-за ряда наших особистих таких внутрішніх, скажімо, питань. Тому ці ознаки, що я сьогодні перерахую, вони скоріше просто дозволять вам більше познайомитися з собою. Але саме із-за них ми часто псуємо свої стосунки з чоловіками просто із-за незнання. Це важлива ремарочка. Да? Ми тут ні за ким не бігаємо, ми себе любимо, але ми, але це не заважає нам розвиватися, самопізнаватися та ще більше себе любити. Так, все тут записали, окей? Так, а поки ми не почали, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію. Записатися ви можете за посиланням під цим відео, там є мої контакти, умови роботи та детальна інформація про мене. Ну, майже вся. Я потім оновлю цей лист, все забуваю. Так, і, звичайно, підписуйтесь, ставте вподобайку та дзвіночки, щоб не пропускати нових відео, щоб бути психологічно грамотними, особливо у спілкуванні з чоловіками і, в першу чергу, у спілкуванні з самим собою. І так, В першу чергу хочу сказати, що я буду знімати це, знімати, ну, розповідати вам в цьому відео про те, тих чоловіків, які плюс-мінус емоційно здорові. Вони вже виросли, вони хоч трохи себе знають, знають, чого хочуть, да, це не психопати, не аб'юзери, не маніпулятори. Нормальні такі середньостатистичні мужики, як мінімум, середньостатистичні краще, ще краще. Да, ми не говоримо про прям токсичних чоловіків, да? Плюс-мінус, так, нормальних, а то й взагалі прекрасних. Це таке основне, з чого я хотіла почати. Наступне, що е, важливо розуміти, що це нормально після того, як ви декілька місяців, когось довше, когось менше набагато, навіть може бути декілька днів, проживали з чоловіком, буду казати чоловік, але маю на увазі хлопця, мужчину, да, того вашого партнера, з ким ви разом. Ем, якщо через там деякий період часу отой всплеск емоцій, бабочки в животі, рожеві окуляри, пристрасть бешена, да, там на кожному углу як кролики, спадає, то це нормально. Це не означає, що ви почали втрачати один до одного інтерес. Це означає, що ви, ну так умовно, це моя метафора, ви заповнили свої дефіцити. Да? Я так фантазую, як правило, ви були якийсь період самі, і у вас був певний голод на дотики, на поцілунки, на кохання, на обнімашечки, ціловашечки і все так далі. Да? Ви, і тому, коли ми зустрічаємо дуже приємну нам людину, ми можемо, не тільки ми, у чоловіків так само, да? Ми різко заповнюємо ці, ці дефіцити, і це прийнято називати конфетно-букетно-мінетний період. І це нормально. Коли дефіцити більш-менш заповнені, пристрасть чуть-чуть, чуть-чуть вже спадає, да? Тут починає з'являтися наш мозок. І ми вже починаємо такі думати: о, ну можна вже і на роботу сходити, можна вже і далі продовжувати своїми якимись проєктами займатися. Вот. А часто, коли людина не знає, це може сприймати як, о, що то в нас ще нічого не началось, а вже стосунки слабіють, уже щось у нас не так, уже щось псується, ай-яй-яй, треба робити що-то, бігом шукати заміну. Не обов'язково. Це нормально, потрошку, щоб стихало. Це один із етапів розвитку стосунків між двома людьми. І навіть, ой, погано, чуть не ругнулася матом, погано, якщо такого немає. Тому що можна прям іскусственно створювати цю ейфорію, да, яка є на початку стосунків, і тільки відтягнути той період часу, коли ви зможете один на одного подивитися тверезими очима, що вкрай важливо в кожній парі, якщо ви націлені на здорові, довготривалі, взаємні, наповнені коханням стосунки. Одна із перших ознак такої жіночої поведінки, да, що може змусити прям чоловіка втрачати інтерес, це коли е, жіночка дозволяє порушувати свої кордони. Коли е, <clears throat> Коли чоловіка, вона пускає чоловіка там у будь-який час, у будь-який день свого життя, от просто для нього відкриті двері, хоча, по суті, ви як би знайомі, ну, всього-навсього, там, не знаю, де, там, скажімо, декілька е, тижнів, днів чи місяців навіть. Коли ви запланували з кимось зустріч, але відмінюєте її, тому що різко ваш чоловік звільнився і хоче з вами побачитися. Коли, е, як ви ще дозволяєте порушувати кордони, е, ну, я не знаю, коли починаєте е, забувати про свої якісь справи, які раніше робили і приносили вам задоволення, для того, щоб більше проводити з часом з чоловіком. Знаєте, чоловік не то, що спеціально провіряє ці кордони, да, ваші, він провіряє, наскільки, типу, він уже багато чи небагато зайняв місце у вашому житті. Це нормально, що ви якісь плани коригуєте для того, щоб разом провести час. Ненормально, умовно, не люблю нормально, ненормально, ну, вже сказала, коли ви нічого не робите, крім того, що шукаєте, ну, дозволяєте йому, ну, типа, постійно проводити з вами час. Я б тут ще задалася питанням, якщо дійсно таке у вас типу трапилося, яким хером займається чоловік, що у нього стільки вільного часу, що він постійно хоче з вами його проводити. До речі, тут такі червонички, червонички флажочки для вас, тому що якщо ви станете для чоловіка єдиною розвагою, то вам вкрай буде важко. Це, це напрямок в сторону співзалежних стосунків дуже не рекомендую. Наступна така ознака така жіночої поведінки, яка може також змусити чоловіка, наштовхувати чоловіка втрачати до вас інтерес, це коли жінка не дбає про свою безпеку. І я не знаю, як ви це можете... Давайте так, це стосується і те, і того, і тих фінансів, як ми себе забезпечуємо, чи є у нас звичка закривати двері на ключ перед сном, да, там умовно. А я розповім коротко е, свій приклад. Недавно, да, там, е, <clears throat> у мене почалися стосунки, і, ну, не так давно, скажімо. І ми там почали зустрічатися, все було прекрасно, ну, все так, як треба, все чудово. І, е, точніше, ні, ми не, не почали зустрічатися, ми почали дружити, ми дружили, да? І коли я зрозуміла, що я вже відчуваю, що людина мені стає близькою, він мені подобається, я вже хочу інший, інший рівень стосунків, тому що так буде безпечно для моїх почуттів, коли мені буде зрозуміло, хто кому ми є один одному, знаєте, отак от. І я ясно дала зрозуміти, що мені потрібна, потрібна, ну, така то ясність, да? Е, там, і ми обговорювали вихід на новий статус стосунків, типу, як пара. Ну, як пара. І чоловік почав, е, ну, скажімо, вагатися, да, там, сумніватися, подумати йому треба і так далі. Я пояснила, що, слухай, Там, дивись, з таких-то, таких-то причин мені важливо е, зрозуміти, хто ми один для одного. Тому що якщо ми не стаємо парою, то, скоріше за все, ми вже і не стаємо друзями, тому що ця зона для моїх почуттів, для мене особисто є небезпечною. І хлопець таки каже, тобто, якщо ми не починаємо зустрічатися, то ми вже не будемо спілкуватися. Я кажу, на жаль, ні. Я розумію, що це дуже зручно тобі, дуже вкусно, звісно, хочеться зі мною і часу проводити, і ніякої відповідальності не нести. Я, в принципі, спочатку теж цього хотіла, але перехотіла, тому що людина мені сподобалася, і я вже хотіла перебувати в цих почуттях з ними в більш безпечних для себе умовах. І я їх собі ж створила. І там, да, там людина просила там і тиждень подумати, і скільки, я сказала так: до нашої наступної зустрічі я хочу знати відповідь. Якщо це, я, я кажу так, якщо це не так, то це ні. І мені окей, ти маєш право на таке рішення, на такий вибір, так буває, але тоді це ні, і я віддаляюся, і я ухожу. І це не, знаєте, там ставить перед фактом, не маніпуляція, це здорова позиція, де я дбаю про свою безпеку. Тому що я знаю себе, я там, умовно, да, там, <clears throat> ну, скажімо, як, якби я не так зробила, якби було по-другому, я би, там, скажімо, закохалася, да? Закохалася, а, а ми ще хрен зна кому хто є. І я не знаю, чи хоче він цього ж, чи не хоче, чи надо йому цього, чи не надо. Е, і я би була б в певній тривозі, тому що я якби ніколи не могла б зрозуміти, якщо б це таким чином склалося, чи взаємні у нас почуття. А нам, жінкам, відомо, що ми таке дуже не любимо. У нас створюється великий простір для фантазій, в яких ми терзаємо самі собі голову і <clears throat> влаштовуємо істерики. Я такого не люблю. <clears throat> Тому вчинила е, таким чином, і я була готова втратити цю людину, тому що е, його, як би він мені не подобався, себе люблю я більше. І це найважливіше. І це от, як от в ту копілочку, як про ознаку дбати про свою безпеку. Бідний мій чоловік <laughs> ніч не спав, но швидко все рішив. І всі його питання, і всі його сумніви. І я вважаю, що це був прекрасний результат, прекрасний стимул швидко обдумати, чого тобі хочеться, чого тобі не хочеться. Але, дівчата, жіноч, жіночки мої, е, коли ви задаєте такі питання, ви маєте бути готові почути будь-яку відповідь. Від будь-якої відповіді ви не розсипетеся і не розвалитеся. Ви маєте прям заздалегідь знати, що з вами все буде окей, неважливо, ну так, умовно окей, да, ви там не підете пригати з моста, неважно, що ви почуєте, да чи ні. Так, наступне, да? Так, так, так.
О, це дуже цікава така ознака, і от вона, по суті, доповнює попередню, це коли жінки починають тиснути на стосунках. І от дивіться, той приклад, що я розповіла, я не тиснула на стосунки, я сказала, або це да, або це ні. Да, мені буде сумно, якщо ти підеш. Да, я буду рада, якщо у нас почнуться стосунки. Вибір за тобою. А жінки ж люблять прям такими тиснуючими маніпулятивними шляхами вимагати стосунків. Ем, спершу, типу, приручити чоловіка, да, там, типу, більше з ним проводити часу, да, там, типу, закохати, то, закохати його в себе, там, то, сьо, і прям е, от, давай зустрічатися, давай зустрічатися, чи давай жениться, а коли ми почнемо зустрічатися, а коли ми поженимося, а коли ми то, а коли ми це, да, ми так само можемо і тиснути на зустріч, а давай ми з тобою зустрінемося, а давай це, я хочу бути ближче, там, хочу бути більш е, поряд. Але зрозумійте один такий момент. <clears throat> Так сложилося, що жінки, як правило, скажімо, майже відразу розуміють, чи можуть, чи хочуть вони з конкретним чоловіком щось пробувати будувати далі. От майже відразу. Оце як реально, от як я кажу, або да, або ні. Да? Інколи там, до трьох місяців це умовні терміни, ну просто кажу, що набагато швидше жінки розуміють, чи хочуть вони з цією людиною щось продовжувати і рухатися далі, чи ні. Чоловікам часто потрібно набагато більше часу. Да, скажімо, якщо жінкам три місяці, то чоловікам шість і дев'ять місяців. Тобто їм там майже до року треба тільки подумати, чи хочуть вони з вами бути взагалі. А ви вже йому обручальне кольцо, да, в смс-ках скидуєте. От такое би хотіла. Да? А він ще навіть не знає, чи взагалі хоче стосунків. І це нормально. Це абсолютно нормально. Ми просто по своїм почуттям, із-за того, що ми більш емоційно влаштовані, ми більше слухаємо свої емоції, як правило. І за того ми більш чутливі до себе. І буквально побувши з людиною якийсь недовгий період часу разом, ми відразу розуміємо, хочемо ми його чи не хочемо, будемо з ним чи не будемо. З цим я, там, наприклад, погуляю і забуду, з цим я пересплю і забуду, а з цим, о ні, я би зустрічалася. У чоловіків, як правило, вони точно знають, кого б вони покохали в плані секса, але дуже важко знають, з ким би вони хотіли прям пробувати будувати стосунки. Ми це собі запам'ятовуємо, записуємо і приймаємо як даність, і не насилюємо чоловіка, щоб він починав з вами зустрічатися чи ем, цей, одружуватися. Вот.
Так, наступна поведінка – це коли ви починаєте, знову ж таки, змінювати всі плани, підлаштовуватися під чоловіка. В общем. Ви змінюєтеся всі свої плани, аби зустріч з цим чоловіком відбулася. Навіть якщо там, ну, це якийсь там один раз, другий раз, а ви прям кожну зустріч, ви розумієте, що він там вам позвонив за день, і домовляється про зустріч, у вас там вже були плани, але ви їх відміняєте, пересуваєте, аби з ним зустрітися. І так кожного разу, то, ну, якщо це прям стає зрозуміло чоловікові, да, то це також віддаляє, тому що перевищує е, його очах, його ж цінність у ваших очах. Тому цього робити е, вкрай не потрібно. Ідеальний, ідеальний варіант, виходячи з цього пункту, я прям дуже рекомендую, ваше життя з приходом чоловіка не має змінюватися від слова зовсім. Ви як займалися своїми справами, якими займаєтеся, займаєтеся. Ви як ходите на тренування, ви як зустрічаєтеся з друзями, так і зустрічаєтеся, ви як там щось читаєте, чимось, ну що у вас, да, там в житті відбувається, ідеально, коли воно все так і продовжується. І поступово, по чуть-чуть чоловік інтегрується у ваше життя. Я не хочу сказати, що не доведеться нічого там уступати, да, дійсно, якийсь день менше гуляти з друзями, тому що вам просто фізично не вистачить, да, тижня, щоб зустрітися. А якщо ви будете бачитись раз на місяць, то тоді там точно нічого не, не вийде. На мою суб'єктивну думку, не науковий факт. Може, комусь так навіть краще, я ж не знаю. Вот, то в ідеалі ваше життя не має змінюватись. Що я бачу і часто у своїх клієнток, що з приходом чоловіка у їхнього життя вони навіть позабували, які хобі вони любили. Позабували, хтось грав, хтось малював, хтось співав. Да? Чоловік, цей, їхнє життя почало крутитися просто навколо чоловіка. Це одна із базових помилок. На жаль, після радянського простору батьки нам просто вселяли це в голову, тому що з заміжжям у жінки закінчується життя, починається друге життя на фундаменті правил, бажань, не знаю, намірів, цілей її чоловіка. Все це повніша чушь. Ось тому стільки вже і розлучень, ну, такий відсоток розлучень в Україні. Тому беремо собі на замітку і пам'ятайте, що це ніколи не пізно виправити, навіть якщо ви вже сорок років у шлюбі живете. Так. <clears throat> І, і основна така, такий нюанс, да, хочу підвести прям підсумок цього відео. Я вам прям проговорила про ознаки, правильно? Це от, якщо ви от Могли замітити, так як я пояснюю, зрозуміло, чому ця поведінка, ну, шкодить стосункам. А чому саме ви так поводитеся, це вже зовсім інше питання. Питання самооцінки, питання прикладу з родини, в якому ви росли, навіть тих фільмів, книг, що ви читаєте, навіть яких ви інтроектів, тобто стереотипів нахваталися. Ну, в общем, це вже друга тема. Звичайно, на ці різні теми в мене є відео на YouTube каналі. Якщо хочете розібратися з цим більш глибше, то записуйтесь на консультацію до мене. Проте, крім цього всього, є важливий нюанс, що таке буває, що чоловік втрачає інтерес, не хоче там з вами бути, ем, перестає з вами спілкуватися, ще навіть якщо це прям персик дорослий сформований чоловік, він по-дорослому, зустрівшись з вами, розриває стосунки, це не значить зразу, що ви щось не так зробили, щось з вами не так, ви там хворі на всі десять голов. Ні. Таке буває, що просто ви вираз прекрасний, чоловік раз прекрасний, але ви просто не підходите один одному. І інколи буває, що, точніше, часто так буває, щоб це зрозуміти, потрібно якийсь період часу. Да, і ви могли вже якийсь певний період часу зустрічатися, і чесно, навіть роками можна зустрічатися, щоб зрозуміти, роками жити разом вже як родина, щоб зрозуміти, що ви не з тою людиною знаходитеся. І це не значить, що хтось із вас хуже, краще, хтось паршива овця, а хтось ні. Ви обоє можете бути абсолютно прекрасними, просто або не підходити один одному, або стали не підходити один одному. І тут не треба всі оці шляпи, що я перерахувала в цьому відео, надягати собі на голову. Я вам дякую за перегляд цього відео, пишіть коментарі, ставте вподобаєчку, ставте дзвіночок, аби наш український YouTube квітнув разом зі мною. Я з вами не прощаюся, ми побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.